Привіт, друзі! Я хочу повернутися до питання обрізки магонії. Ось вчора я зробила обрізку магонії падуболисної. Вона вже в мене давно тут росте, ну, років сім це точно. Але ось такого вона в мене невисокого зросту, і я її формую в кулястій формі. І я вже виставляла відео. Але хочу повернутися, чому її потрібно обрізати, коли вона закінчує своє квітування. Все діло в тому, що наприкінці свого квітування вона починає випускати свої пагони. І на цих пагонах почне формуватися зав'язь майбутніх наших квітоносів. І тому, коли ми, наприклад, обрізку зробили б восени або ранньою весною, ми просто ці квітоноси зріжемо. У мене вона в такій кулястій формі. Але взагалі ця рослина доволі висока, вона від одного до півтора метрів і прямо стояча. Звичайно, комусь це підходить. Мені на вершині, так як вона у мене на вершині гірки, пагорба ось такого, тому і ще й на передньому плані, тому я її формую ось таким невисоким кущиком. Листя, як ми знаємо, у неї вічно зелені і дуже декоративні на протязі всього сезону. Особливо зимою, коли вони червоні, і рано навесні. Вона взагалі-то прикраса, скажімо, кожного саду. І кожен, звичайно, її буде формувати в тій формі, в якій підходить кому. Але щоб вона зацвіла пишно, потрібно наростити на протязі сезону багато пагонів. І на кожному пагоні, на вершині, як правило, будуть квіти. Так от, якщо її зараз не обрізати, пагони будуть нарощуватись хаотично. І коли ви хоч захочете його підкоригувати, потрібно буде зрізати ось ці молоді пагончики. А так, ось під, після обрізки, ось ці пагончики почнуть нарощуватися із тих місць, які вам потрібно. І чим більше пагонів буде, чим, тим буде більше квітів. І буде прикрашати жовтим цвітінням у вигляді, у вигляді маленьких конвалій. І буде квітнути разом з тюльпанами.
На все добре і до нових зустрічей!